Це Андрій Аномак, і сьогодні хочу провірити, скільки можна заробити на бур'яні. Якщо, например, якщо здавати бур'ян оптом, то 10 гривень кош бур'яну. А тут бур'яну, ну прям реально всі грядки в бур'яні. Короче, кош 10 гривень. Робимо такий бур'ян. Без корінчиків, бо обрубуючи. Корінчики будуть якраз подстелять під капусту, під... Короче, вони в основному як буде чисто як удобрення, подстілка. Я, короче, приступаю. Перше я беруся за оцю грядку цибулі. Вона не то що заросла, вона просто, ви бачите самі. Приступаємо. 10 гривень кош, скільки можна заробити. Погнали. Я напакував і трішки сполов. Первих 10 гривень я вже заробив. Вже прибрав, заніс. Переміщуся трохи в іншу точку, бо тому що тут геть неудобно, то сильно мелко, бур'яну багато. Ну тут реально побільше бур'яну. Я, пожалуй, сюди переміщуся. Тут, конечно, вообще бур'яну реально впечатляє. Сейчас я його все тут посполюю. Ще шикардос був. Три коша я вже заніс. Отак от. Отаких. Раз сім кошов, лишилося там ще дуже, там дуже багато. Тут я вже посполював. Звісно, воно тут дрібненьке лишилося. Його треба, і там вже почав дополювати. По суті, оце стільки корінчиків. Отак і там вже починаю виполювати, щоб було усе чистенько. Сім кошов вже є, 70 гривень я вже заробив. Способом починаю возити отак от. Тому що я вже тими кошиками просто задовбався бігати. Я вже назбирав 13 кошиків, а це вже буду тачкою возити. В тачку влазить якраз два кошика. Можна ще додати і перевезти. Отак от. Тому що виходить, оце стільки корінчиків. Просто справа в тому, що оце все бур'ян. І мені все це треба посполювати. І попробувати чим побільше заробити. Отак от себе я трохи посполював. Більше обидно, що дуже-дуже-дуже багато гризнякових лишається після того бур'яну. Просто все листочки згризли, все покинули. Цілий день труда. Зато заробити в мене вийшло якраз з коровами 170 гривень чистого прибутку. Получилось в мене 13 кошов, три тачки. Сполоть бур'яну. Полоть да полоть ще.